Всім привіт! Ви на каналі Даніл 656K і зі мною мій друг Женя. Сьогодні ми йдемо на Манхеттен. Ми будемо підніматися на
16-й поверх. Поки нема світла, ми йдемо на 16-й поверх, щоб побазарити на Івано-Франківськ.
А, повністю. Тому зараз вони.
Поки нема світла, двері до сход відкриті, тому що там є дві окремі двері. Одні ведуть до ліфта.
О, площадка там. Я тут ніколи не був.
А тут,
Вау, як гарно!
А, знаєш, там колись не було паркана, і там була така рівна зона. І десь там в паркінг можна було зайти, і там все було затоплено напросто.
Нічого собі. Ну, погнали.
А там було все болоті, і там виходили всі такі бізнесмени були.
Окей, погнали тоді.
Побігли.
Погнали. О, годинник. Який під'їзд? Цей чи в котрий?
Ні, ні, нам не це,
Ні, ну, коротше, підпишіться, ПЖ, моя ціль 300 підписчиків. Не знаю доколи, але я хочу 300 підписників. Підпишіться ПЖ. Коротше, обзор на якусь міні-площадку. Тут є якийсь годинник.
А ну йди сюди.
Ща, крутимо. Що там? Машина! Вау! Швидка допомога. Вот это да. Все, коротше, Женя їде на швидкій допомозі. Женя, кому йдеш допомагати?
Я не знаю.
Понятно. Коротше, обзор далі. Така швидка допомога. Горка, мотоцикл, якась непонятна шестеренка. Жовто-синя. Лавочки. Одна. Моцик. Я показував його вже. Горка отака. Ще якась така штука. А що тут? Що з цієї сторони?
Ні.
Якийсь лабіринт. Собака. Ще. Ну, іди сюди, знімай. На, знімай. Значить, собака. Іде так. Сюди. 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 Так. І сюди, а кіт сюди. Сюди, сюди і сюди. Все, ми все зробили. Коротше, погнали, піднімаємося вже на цей Манхеттен.
Це саме А.
Ну да.
Добре, що я фонарик.
На 16-й поверх, пацани, поставте за наші мучення, поставте лайк. Погнали. Погнали. Включай фонарик. Включай фонарик, боже. Ідемо. О, балкон, балкон. Ну, це реально Манхеттен якийсь. Погнали. До речі, пожежники на реальному Манхеттені в 2001 році піднімалися на 80-ті поверха, щоб потушити вогонь пішки. Бо ліфти не працювали вже. Ідемо.
А ну так.
Продовжу, коли ми будемо вже наверху.
На даний момент щось тривога.
У нас тривога. Коротше, погнали на Манхеттен. Ми ще не піднялися, але піднялися на восьмий поверх.
Давай. Що буде на 16-му, це навіть не уявляю.
Єма, тут гарно видно.
Іди за мною, поки пам'ять не скінчилась.
Коротше, раз, два, три.
Погнали.
Ми піднялися на 12-й поверх.
Там можеш бачити. Чуєш? Давай пошвидше на 16-му. Так дуже.
Оце виє. Коротше, обзор такий. О, там мій. Це будинок Жені, а той білий. Стрілочка показує, то це мій. Єма. Оце. От це да.
Ладно, пішли.
Ну.
Поки пам'ять не скінчилась, тривога.
Окей, погнали. Пам'ять не закінчиться в мене вже. Погнали. Ми на 13-му поверсі. Ми в закулісся попали. 13. Єма, то там. Там десь за містом. Або за містом там якийсь будинок. Жень, коротше, коли будеш дивитися відео на моєму каналі, побачиш той будинок. Єма, нарешті. Якраз закінчилась сирена. А ні. Єма.
Світло якийсь.
А ти подивися, яка коротше машина виглядає.
Треба було б отак зазняти, це взагалі було б екстрим.
Ой, маю площадку. Та перестань орати вже.
Ти ж так добре чути сирену?
Ага. Моя мама, напевно, там переживає.
Ні. Не наші мама.
Тихо. Я там чув когось.
Блін, не працює, не працює, працює, слава Богу. Давай обдубзів.
Працює? Єма. Ми, коротше, ходимо по Манхеттену. 240 квартира.
Тут двері, бачиш, тут двері броньовані.
Хтось на ліфт нажав.
Дивіться, тут церква стоїть.
Нема, ліфт працює на п'ятому поверсі.
Погнали?
Погнали. Визивай. Єбо. <laughs> Оце. Вот это да. Ми ще раз подивимося, давай.
Давай.
Ні, оце краєвиди. Просто весь Івано-Франківськ, моє рідне місто. Все моє рідне місто з одного будинку. Єма, навіть в Артура так не видно. В Артура теж було видно. От дім Артура. Його дім Арсена. Мого друга теж. Це капець. Погнали. Ліфт приїхав. Ми на 16-й поверх прийшли аж.
О, такий стрьомний.
Єма. Єма. Ну ж давай молитися, щоб ми не застряли.
17-й поверх.
17-й? Ні, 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 на 17-й вже не їдь.
От бач, перевернуто, 17-й.
Так. Може, це підвал? Коротше, молимося. Все, ми приїхали.
Все, світло є.
Де ми? Іма, це що таке? Ми попали в інший під'їзд. Все, погнали.
А от підійдь якому, з яким ми вийшли.
Все, ми вийшли. Ми були там наверху на 16-му поверсі і тепер ми прийшли. Боже, я весь в поті.
Я не під замком.
Це капець, там якийсь внизу був, але ми зараз будемо скидувати кришку Арпоца.
Ну, тут дуже страшно.
Там тихо. Я теж. Коротше, ставимо кришку Арпоца. І раз, два. Коротше, раз, два, три. На комусь на балкон впав. На комусь на балкон впав.
Вона така.
А прикинь, якщо воно ще випаде. Мінус кришка Арпоса. І коротше, ті гаражі, які отут, то ми з Женєю там були.
Так, там було дуже стрьомно.
Так. Але ні, найстромніше тут.
А ще ми гуляли там, де кіт був.
Ага.
От, бачиш, там така стежка.
Де? Ага. Ну ще.
Та, до речі, отут бачиш, скільки там стежок є, як там можна далеко ходити.
Або.
Оце все з'єднані двори. Оце весь круг такий. Це все двори з'єднані.
І навіть оті дві будинки, і навіть твій до цього відноситься.
Скоріше, ні, ні, ні. Хоча. Ну там може десь бути якась стежечка.
Коротше, погнали, вже з'їжджаємо. Коротше, всім удачі, всім пока.
Ми на ще один поверх піднялися, ще в інший під'їзд.
На даний момент ми зараз в корпусі 14.
Ми піднялися. Ми прийшли в інший під'їзд.
Ну, я не знаю, що це.
Бля. Хамуха.
А тут вище, до речі.
Як? А, ця штука вища.
А.
Ну нормально тут вигляд. Всюди вигляд нормальний.
Десь я ніколи не бачив свою церкву. Ну, ой, точніше, тут церкву такою дивною, правда?
Ну та я.
Ти бачиш, яка вона якась іскриплена?
Та, реально, я навіть не знав.
Я теж, тільки перший раз це побачив.
Я теж.
Десь там можна. Якщо добре дивитися, там можна знайти.
То давай походимо тут по коридорах. Погнали. Заходимо. Подорож по Манхеттену. Великодня подорож. 100, 114. 114 квартира, 116, 113. Капець. Я настрашився. Все, грамотно. Піднімається на наш. Піднімається, піднімається. Він піднімається. Напевно, ще на наш підніметься.
Сюди, сюди.
Блін.
Ой.
Все, давай на перший. Блін. Десь настоящий будет. Ща.
Я би не.
Ща настоящий прикол. Настоящий прикол. На траву. Короче, вот. Вот такий Манхеттен. От би ще там побувати. Будуть гігантський. Зараз ідемо в якийсь під'їзд. Погнали.
В цьому під'їзді не живуть люди. Тут навіть не дуже один.
Німа. Бляха. Чого тут темно?
Во.
Німа, це що? А куди ми йдемо? А, на нульовий, погнали, на нульовий. Типа, це парковка, напевно. Так. Ти куди?
Не сикуй.
Дивись туди.
Да. Дивлюся.
Відчуваю себе в майбутньому місті.
Я теж. Це ми в Америці, ми в Манхеттені. Погнали сюди.
Ні, тут сенсорний ліфт, розумієш?
Сенсорний це який?
Це так як просто так, як на телефонах.
А, ключом. Що, чекай.
Так, що там?
Ні, не працює. Чекай. Другий поверх. Вернуся, коли ми заліземо. Ідемо. Я.
Тобі самому хочеться піти, так?
Да. В мене мурашки. У мене мурашки по всім.
Це реально? А це реально хорор.
Да. Це реально якийсь хорор. Коротше, ми йдемо.
Не зря я пішов на.
Підпиш. До речі, як вам сподобався зомбі-апокаліпсис, шоста частина? Якщо сподобалось, пишіть коментар, так чи ні. А ми прийшли вже в підвал. Справжній. Зроби маленький цей. Тут вихід. Далі йдемо. Вихід в підвал.
Тихо, тихо, тихо. Туда. Чекай. Женя, ти куди? Короче, йдемо до Жені. Всім пока. Короче, здорово, мы дома у меня сидим, не у Жені.
Вийшло чуть по-іншому.
Так, бо тому що я вже у нього був, а я прийшов додому пожрати.
Така важлива інформація.
Так, я пішов додому пожрать. Короче, всем пока.
Покакаєш дома. <laughs>